Знаходимося у музеї голоду геноциду 1932-33 років. А саме приміщення це Володарської восьмирічної школи. І саме в цьому приміщенні був мій випускний восьмий клас. Я ніколи не думав, що через понад 50 років я зможу в своєму класі відкрити музей голоду геноциду. Тут ми зібрали старожитності, речі із того періоду, з тих голодоморських часів. Ви можете побачити тут унікальні жорна. От сюди вставлялося цей у камінь, засипалося зерно і тут отримували вже борошно. Це були звичайні жорна, а тут є незвичайні жорна, вертикальні, якийсь український кулібін зробив такі жорна. О, сюди засипали зерно і знизу отрималося борошно. От. Бачите, ярмо, це прототип того ярма, який на нас хочуть начепити російські загарбники. Он невеличкий снопик жита я знайшов в селі Бабинці, це на Вінниччині. Це, мабуть, із году 1947, 46-47 років. От. Тут ви бачите старожитності, ночви, в яких і дітей купали, і прали, і, по суті, виконували різні функції у нашому українському селянському побуті. Це віялка, звичайна віялка. От, вона тут все робоче. Бачите, як вона працювала. От, вона і зараз працює. Це унікальна вага. Вона дуже тяжка, я таких не бачив, але знайшов і не міг її не придбати, щоб була одним з експонатів цього музею. Тут ми перенесли хату із села Рогізна Володарського району. І вона зроблена руками воїнів російсько-української. Унікальна хатинка. Тихенько заходьте, не розбудіть дитини. От. Подивлюся, чи спить дитина. Ага, дитинка спить, можна тихенько розмовляти. Ви бачите тут речі побуту української хатинки центральної України. От, колись жартував Штепселів Тарапунька, що наше покоління переходить в опупіння, вони неправдиві, тому що наші дівчата свій стрункий стан показували ще ті часи. Бачите, це вишиванка тих часів. От, а це Вишита сорочка наших хлопців-козаків. Тут ви бачите, з цього боку, то як завжди, у хаті був портрет Шевченка, от, якісь свої сімейні фотографії. А з цього боку ви бачите фотографії з 1904 року, ви бачите, як вони збереглися, тому що фахівці сказали, що там багатий вміст срібла. Ну, наші умілі жіночки вишивали, тут бачите, голуб голубку цілує в губки. Так що українці — це така нація, яка могла щось і зробити, і хорошо відсвяткувати якесь свято. Ну і, відповідно, були вірними в коханні. Голуб голубку цілує в губки. Тут ви бачите покривало, теж все пов'язано з Богом. Пресвятая Богородице, спаси нас. Це ліжко моєї бабусі 1896 року народження. От, із Чернігівщини. Вона його привезла ще у 50-х роках, коли мій батько тут женився, і вони переїхали з Чернігівщини, із Ічнянського району в село Іржавець, про яке писав колись Тарас Григорович Шевченко. Є поема, і так і називається «Іржавець». Саме з Іржавця мій батько. От. Все, що тут ви бачите, це історичні такі, можна сказати, експонати, які пов'язані із життям і побуту українців, в тому числі і моєї родини. Що людей рятувало від голоду? Це спориш, калачики і кропива. І бабуся моя розповідала, і дідусь, що вони ловили горобців, які залітали на ніч під стріху. Всі хати були покриті стріхою, це пшеничними снопами. О. Це маслобійка. Тут все автентичне і воно змуроване так, як було в тій хатинці. Це називалося підпіччя. Там зберігали дрова, різні побутові предмети, а це груба, звичайно, груба і лежанка. Це українці називали лежанка, яку вони топили цю грубку і там грілися. А дітки відпочивали на печі. От. Тут унікальні речі українського сільського побуту, і рогачі, і лопата, якою витягували хліб із печі. І завжди воно стояла коцюба, якою вигрібали жар або підгортали, коли пекли хліб або варили наваристий український борщ. Тут багато всього цікавого, про що можна говорити. Це українська праска. У мене їх півтора-два десятка видів, але тут знаходиться одна. Оце звичайне веретено. От, всі про це знають. А це тут, це вже ближніх років, це коли я навчався, тут стояла моя парта. От, і ці чорнильниці якраз із цієї школи, можливо, це ці чорнильниці, що стояли на парті, за якою я сидів і писав свої перші слова. Тут є унікальні речі, це називається мухоловка. Сюди наливалася рідина, яка приваблювала мух, а згодом їх виливали, як вони вже були паралізовані. Тут ви бачите дуже цікаві і цінні фотографії во время русско-турецької війни. Ви бачите, ще з 19 століття збереглися в такому стані. Але їх потрібно, мабуть, потрібно взяти десь окремо тримати, тому що я боюся за їх збереження. І якщо ми втратимо це, ми втратимо великий такий, можна сказати, артефакт, який нагадує про давні часи українського селянства, що українців залучали до війн поза межами України, і кров'ю українців освячена не одна земля на території Європи. Тут є унікальні речі, можливо, хтось навіть не знає. Хто знає, то мовчить, а хто не знає, то скажіть. Що це таке? Ну, добре, той, хто знає, хай скаже.
Мухоловка.
Бо це не перший раз ви тут. І ви підказку робите, не це мухоловка. Сюди наливалася рідина, яка приваблювала мух, а муха йде тільки знизу вверх. І от коли вони там назбираються, і їм уже.
Боже, то це зараз таку треба.
Да. Тут дуже багато жінки знають, що це таке, тільки а ви мовчите, будь ласка. Що це таке?
Веретено.
Правильно, веретено. У нас їх є тут кільканадцять штук. Тут є, що це називається? Правильно, прялка. Вона робоча, але я привід прибрав, тому що діти, кожен заходить, нажимає на педалі, знаєте, воно ж може бути недовговічним. А це коли наші батьки, діди і прадіди, бо багато молодих, женились, замуж виходили, то секретар сільської ради після того, як вони розпишуться, промокав, щоб підпис залишилась.
Печатка.
Не печатка. Підпис.
Це промокашка. От. Що ще хочу сказати?
Я знаю, що це таке.
А це тут мій клас, це моя чорнильниця.
Але ж вона не виливайка.
А, так, не виливайка, ви все знаєте.
Ага.
І ми сиділи тут і писали тут дві.
У мене є своя історія.
І ці зайчики тут це.
Да. Ми колись всім класом пробували, чи справді не виливається.
От. Ви подивіться, як люди могли по суті використовувати всі підручні матеріали для того, щоб прокормити сім'ю. Ну, це ви бачите тут лопата, якою витягували що? Хліб.
Хліб.
От. Рогачі різних калібрів, тому що ви ж бачите, тут навіть ось це називається як?
Готувалась їда, їжа. Їжа. Баняк. Баняка.
Хай баняк, чавун, Тому що вони різного
Чавун.
Теж різного
діаметра, і для того, щоб підібрати під діаметр, тут різні рогачі. От, якщо чоловік погано слухав дружину, то він
Саме більший брат.
Або дружина чоловік, ну такого не буває. Дружина чоловіка завжди слухає. Так що Абсолютно.
Теперішній час.
Я хочу сказати, що. І що це таке?
Човник.
Правильно. Ви звідки родом?
<laughs> З Київщини.
Ви знаєте, так, це човник для.
Поблизу Гребінок. Дослідницьких. Це я Полікарповича землячка.
А, то це Микола Полікарпович все розкаже. У мене дуже багато є.
Не-не-не. <laughs> Я сама знаю.
Дуже багато є. Як це називається українською мовою?
Праска.
Праски. Їх десятки типів, видів. Тому ви можете побачити унікальні праски, які знаходяться у коморі. Тут поряд є комора, а в тій коморі дуже багато цікавих речей. Ви подивіться, колись Штепсель і Тарапунька говорили, що наше покоління переходить в опупіння. Вони брехали, тому що дівчатка наші ще тоді були самими модними. Подивіться. Подивіться. Бачили? От, щоб животики показували свою красу, осину талію. Ну, а це чоловічі. У мене дуже багато є жіночих сорочок, і вишитих, і все. Але, на жаль, місця тут не вистачає. От подивіться, які наші жінки були дотепні і майстрині. Голуб голубку цілує в губки. Молодці. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Тут все дихає тими історичними подіями, тими роками і, можна сказати, голодоморськими. Але українці були дуже чепурною нацією, чистою нацією, охайною нацією. Не те, що ті зараз прийшли і розказують, що в них, та ви по телебаченню бачили, що туалет з п'ятого поверху виливають на вулицю.
От. Так що Анатолій Васильович сулію відкрив. Так, я ж покажу вам, що ж у мене тут. А тут, дивіться, оце називається, хто скаже як, а де ці знатоки?
Ловлю момент.
Де це моя?
Так.
Ні, не пахне.
Пряжа?
Не пряжа. Як воно називається?
Куделя, ні?
Правильно, кукла. Кукла — це мала, це середня, а це велике. Це для того, щоб не путалося і потім могло нормально ткати. То ви бачили прялку, а це там у мене на вході є станок прядильний. А це з нього елементи. Бачите? Оце зразу пряли, а потім ткали. І для навіть шестерні дерев'яні всі. А для того, щоб ткати, потрібно, щоб воно розчесане було. І це називається, це грубе чесало, тобто це тонке чесало, воно ще є тонше, а це грубе чесало для прядива.
Гребінець.
Гребінець. Ну, у мене їх багато десь там поставили там у тому музеї. Що тут є унікальне? Оце, як воно називається, сито чи як?
Угу.
Це для, то для проса, це для сорго, а там для гороху. І вони виготовлені із бичачої шкіри. От. А це, хто скаже, що?
Підкова.
Рало, наральник на дерев'яну основу одягалося це металічне осердя, і люди могли копати, або ж, якщо більше, то орати городи. Тут дуже багато всього є цікавого. Навіть тут сапа мотика, їй вже понад 200 років. Тут, ну, потрібно, мабуть, годинами розповідати, що тут є і як воно використовувалось. Ну, наприклад, хто скаже, що це таке?
Это огород, наверное.
Огород — це не огород. У Москві огород, а в нас городи. Це запрягали коні?
Запрягали, ну, бик.
Ні.
Ні, це рядки, мабуть, робили рівненькі.
Це відвал до коси для того,
А, згрібала що.
А, так.
щоб валок лягав і хорошо
Траву згрібала.
Перекидати.
сушився, то до коси причіпляли отаке знаряддя. Ну, бачите, навіть ви всього не знаєте. Та я теж всього не знаю. Але дуже багато. А ось 50-60 роки жінки знають, що це таке. Я тут навмисно поклав.
Це баночки ставили
Да, на
На спину.
на спину.
язик.
Банки ставили на спину.
Так. Так коротко ми пройшлися по цьому музею, але для того.
І давайте ви ще вірш.
Вірш? Розказувати вірш тут.
Угу.
І отак от.
Мій товариш світлої пам'яті, американець індіанського походження, але з українським серцем, колись надумив нас, українців, вшановувати пам'ять, світлу пам'ять мільйонів українців, які загинули страшною голодною смертю, ставити свічку у вікно. І з цього приводу я написав і вірш, який називається «Свічка у вікні». Сонце сховалось за обрій, собак вже не чуть на селі, в затишній хатинці голодні згасають життя молоді. Матусю моя, рідна ненька, не бачу тебе я і пічку. Прошу тебе, мила, благаю, постав у віконечко свічку. Встала зажурена мати, взяла останній сірник. Свічку вона запалила, морок у хаті враз зник. Дітки лежать на ослоні, дітки лежать на печі, діти лежать на долівці, жевріють душі малі. Їсточки вже і не просять, з'їли останній сухар. Ноги опухлі і босі, ряднами вкритий Захар. Свічка поволі згасає, ручка додолу звиса, рідна кровинка вмирає, подих летить в небеса. Господи, Ти це все бачиш, чуєш благання мої, землю забрали і правду кляті ті москалі. Господи, вірю я в Тебе, слідом за дітьми піду. Будь ти суддею на небі, вбивці хай тліють в аду. Слава Україні! Героям слава!